Вань. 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 Вань, припини. Раптом хтось зайде.
Та вони вже всі готові.
Вань, а батьки?
Вони через три дні повернуться.
Вань.
Піцу різали. Забули прибрати. Алло, мам?
Анюш, привіт. Як справи?
Все нормально, мам.
А що там за гомін? Ану, дай мені слухавку. Алло, що ти влаштував в моєму домі? Знов покликав своїх друзів-дебілів? Щоб вони мені квартиру рознесли або ще щось сперли?
Це мої друзі. І не смій їх так називати!
Ваня.
Останнім часом Івану не щастило. Нездана сесія, сварки з вітчимом, непорозуміння із матір'ю. Проблеми сипалися звідусіль. Лише вечірки відволікали хлопця і на короткий час позбавляли почуття безпорадності. Та якось одного дня хлопець несподівано виявив, що з квартири зникла велика сума грошей, яка належала вітчиму. Іван боявся, що той дізнається про крадіжку, тому не пішов до поліції, а приїхав за порадою до бабусі.
Розповідай.
У мене сталася неприємність. Я живу з мамою і вітчимом. А вітчим мужик суворий. І так сталося, що хтось поцупив гроші з квартири. Його гроші. Я помітив, що вони зникли.
Багато грошей.
Так, пошти мільйон. Я кожного з друзів підозрюю. Ви можете підказати, хто саме взяв гроші?
Дай мені руку. Дуже багато людей було біля тебе останній час. Хтось близький тобі їх взяв, але не треба тобі їх шукати, бо ще гірше буде.
Як це не треба? Вітчим же мене вб'є.
Бачу, стосунки у вашій родині непрості, але вони ще більше загостряться. Звичка в тебе є. Ти часто залишаєш на столі ніж, та ще й догори лезом. Це погана прикмета.
Я не розумію, до чого тут ніж. Ви, ви допоможете мені гроші знайти?
Почуй мене, не шукай ці гроші, бо від них тільки сварки та розчарування отримаєш. І перестань класти ніж догори лезом, бо інакше не уникнути тобі скандалів в родині.
Якщо не можете допомогти, так би і сказали.
Не отримавши від бабусі підказки, де шукати гроші, Іван вирішив знайти крадія самостійно. Він передивлявся фотографії з вечірки і підозрював кожного, хто був того вечора у квартирі.
Ваня. Ваня. Може, хватить собі голову ламати? Одними міркуваннями знайти злодія неможливо. Тут ти нічого не вдієш.
Хвата? А що мені робити, коли відчим додому повернеться?
Але ти не знаєш, хто це зробив. І де шукати.
Є в мене одне припущення. Я ходив до бабці, і вона сказала, що гроші вкрав хтось із близьких. А Колян в мене постійно дома бував. Він, певне, знав, де гроші заховані.
До чого тут Коля? Він твій кращий друг. Ти зовсім з глузду з'їхав.
А ти бачила? В університеті. Він з новим телефоном прийшов, хвастався. Де він взяв його? На які гроші?
Можливо, це просто збіг обставин.
Угу. Я не вірю в такі збіги.
Колька на таке не здатен. Він же твій друг.
Угу. Друг. Знаєш, друзі теж бувають крадіями, коли заздрять. А Колян постійно біля мене крутився. Жодної вечірки не пропустив. Я сам не хочу в це вірити, але все сходиться. Він і є той крадій.
Дійшовши висновку, що крадієм може бути лише Микола, Іван вирішив поговорити з ним і змусити повернути гроші.
Колян!
О, здоров, друг.
Угу. Який ти мені друг тепер?
Що сталося?
Давай без цирку. Я знаю, що це ти гроші вкрав з моєї хати.
Що? Які гроші? Звідки?
З моєї квартири. Звідки в тебе новий телефон, га?
Батьки подарували. Зачекай, ти гадаєш, що це я вкрав гроші? Ваня, ти хворий чи що? Я б нікого такого не зробив.
Так, давай не розводь мене на балачки. Зізнавайся, я знаю, що це ти. Я тобі ніколи не повірю, ніколи цього не пробачу.
Пішов ти.
Гроші поверни!
Іван був обурений поведінкою друга, який так і не зізнався у крадіжці.
Чуєш?
На додачу до всіх проблем, дівчина Івана Юлія другий день не з'являлася в інституті і не виходила на зв'язок. Хлопець не розумів, що сталося, і не залишав спроб додзвонитися до неї.
Так, слухаю.
Нарешті, Юль. Де ти пропадаєш? Другий день не ходиш в університет. На зв'язок не виходиш. Ти де?
Я... я захворіла. Була дуже слабка вчора, погано почувалася. Вимкнула телефон і забула тебе попередити.
Тобі сильно погано? Температура є? Давай я приїду. Що тобі купити?
Нічого не треба. Батьки все купили. Нам краще не бачитись декілька днів, щоб ти не підхватив вірус від мене. Я сама тобі подзвоню. Бувай.
Добре.
Іван був здивований, що Юлія не повідомила про свою хворобу і, незважаючи на заперечення дівчини, вирішив її провідати. На жаль, до бабусиної поради хлопець так і не прислухався та за звичкою залишив ніж на столі аби як. Іван поспішив до Юлії, але неподалік її будинку, біля кав'ярні, хлопець побачив те, що його просто шокувало.
А це чудова ідея, кстати.
Оце так сюрприз. А ти ж, здається, хворіла? Чи ти вже одужала? А ти, я бачу, не тільки гроші в мене вкрав, а ще й дівчину. От паскуда.
О, полегше з обвинувачень. За такі по морді отримати можна.
Не кричи. Це було моє рішення, зрозумів?
Так, що за діла? Ти мене кидаєш?
Так, я збрехала. Бо ти задовбав усіх своїми звинуваченнями. Друга запідозрив. Давай мене ще прокляни. В тебе і так вже нікого не залишилось. А ти тільки й думаєш про ті прокляті свої гроші. Дістав вже.
А кого ти захищаєш? Крадія захищаєш, так? Давай.
Ти зовсім здурів! Ні знати, ні бачити тебе більше не хочу. Вали! Далі шукай свої гроші. Тошнить вже від тебе.
Іван не міг повірити в те, що сталося. Він раптом зрозумів, що протягом останніх днів спочатку втратив найкращого друга, а потім кохану дівчину. Він так і не знайшов гроші. Натомість отримав сварки та розчарування, як і попереджала бабуся. Тож хлопець вирішив знову піти до неї за порадою.
Ви були праві. Гроші я так і не знайшов. Ще й дівчину найкращий друг відбив. Точніше, колишній друг. Він гроші і вкрав. Бо найчастіше в мене вдома бував гад, але не зізнається. Ви можете мені якось допомогти? Хочу покарати Коляна.
Покарати? Ану, покажи мені фото того крадія.
А, так, на, на телефоні.
Ні, це не він гроші вкрав. Даремно ти на друга наговорюєш. А дівчину він відбив від образи. Скривдив ти його дуже. Ось він і помстився.
Це не Колян гроші вкрав. Я ж був впевнений, що це він. А хто ж тоді?
Не бачу поки. Але не він.
Що ж мені тоді робити? Як мені дівчину повернути? Вона мене пробачить?
Не повернеться до тебе дівчина. Краще її забудь. Та не шукайте ті гроші, бо ще гірше буде. А ще моя порада. Краще тобі з'їхати від матері та відчима. Та жити окремо.
Та я думав.
Але ж мені ніде жити. Дівчина покинула, а найкращий друг не прийме. Все через ці дурні гроші.
Не в грошах справа. Бачу, не послухав ти мене. Так і кладеш ніж догори лезом. А отже сварки у твоєму житті триватимуть.
Іван замислився над словами бабусі, але в нього не було ані роботи, ані власного житла. Отже, звикнувши до комфорту та достатку, він був поки що не готовий жити окремо від матері та вітчима. Тим часом до нього в гості завітав рідний батько.
Як там справа в університеті? Що цікавого і як взагалі вчишся?
Та все нормуль, па, не хвилюйся.
Як мама? Де вона зараз? Чого сам?
Та мама зараз у відрядженні з дядьою Дімою. Це навіть і добре, що їх в квартирі часто не буває. Мені зручніше.
Ну так, тоді б ми не могли з тобою зустрічатися. Я не можу бачити його самовдоволену пику.
Так, вони не дуже б зраділи, якщо дізналися, що ми з тобою тут потайки бачимось. Па, слухай, а ти там як? Як робота? Знайшов щось?
Думаю, власне діло відкрити. Планую вкласти гроші у новий бізнес.
А звідки гроші? Ти знов хочеш в борг взяти?
Гроші є. Я зібрав необхідну суму, позичив у старого друга. Не проблема.
А що ж це за друг такий, який позичає вічному боржнику?
Ну, він повірив у мої ідеї. Це буде дуже успішний бізнес, от побачиш.
Па, а мені здається, що ти брешеш. Нещодавно з цієї квартири зникла велика сума грошей.
Що ти кажеш?
Я майже впевнений, що це ти вкрав ті кляті гроші. Я чув, як ви з мамою розмовляли. Ти просив у неї в борг, а вона тобі відмовила.
Навіщо ти так? Я нічого у вас не брав.
Па, поверни, будь ласка, гроші. І зізнайся.
Да, Ваня, такого я від тебе не очікував.
Іван не хотів думати про батька погано, але все вказувало на те, що саме він узяв гроші. Наступного дня із відрядження повернулися мати та вітчим Івана Дмитро.
Роздивляйся. А оце дуже красиво. Па-бам!
Вау. Мам, спасибо.
Муа!
Класні шмотки.
Носи на здоров'я.
І вам, дядь Дім, дякую.
Я тут ні для чого. Це все мати тебе балує. Ір, я дивлюся, поки нас не було, акції компанії конкурента зараз дуже впали. Можна придбати по вигідній ціні. Заодно й ті гроші з продажу дачі вкладемо.
Акції. А навіщо акції? Можна, можна новий автомобіль, можна Вані квартиру.
Ні, Іра.
Гроші потрібно грамотно вкласти. Потім прокрутимо їх на скачку акцій. І їх ще тоді більше стане.
Ну, добре. Як скажеш.
Іван з жахом думав, що буде, коли батьки побачать, що грошей немає. Минуло два дні. За цей час ніхто зникнення грошей не помітив, але Іван прекрасно розумів, що довго так тривати не може.
Ну, де гроші?
Я нікуди не перекладала. Подивись у шафі.
М. Мам, мені вже час до університету.
Нікуди ти не підеш. Зникла сумка з грошима, і це сталося під час нашої відсутності. Логічно. Якщо ти не брала, і я не трогав. Значить, їх хтось вкрав. Вань, ти нічого не хочеш нам пояснити?
Я не брав.
Ну, що ти налетів на Івана? Він не міг взяти ці гроші.
Тоді як вони зникли? Цей дармоїд вкрав мільйон, ти його захищаєш. Забирайся геть звідси, щоб я тебе більше тут не бачив. Підеш працювати прибиральником. Без вихідних і поки не віддаси всі вкрадені гроші.
Та не знаю я, де ті кляті гроші.
Не знаєш. А хто тоді знає? Якщо не ти, то хто? Більше нема кому!
Та не знаю я, може, батько взяв.
Він. Він ходить сюди? В мою квартиру? І як довго це відбувається?
Кожного разу, коли ви їдете у відрядження.
І ти? І ти це все знала і мовчала?
Я, я нічого не знала.
Виходить, ти зі своїм батьком задумав мене обікрасти. А твоя мати все це знала і відволікала мене?
Діма, що ти верзеш? Кажеш, бузна що.
Ну, я вас всіх, я вас всіх виведу на чисту воду.
Мам, я не брав тих грошей.
Іван почувався винним, бо не тільки налаштував проти себе вітчима, а ще й матері додав проблем. Ввечері, коли Іван повернувся додому з університету, мати із вітчимом іще сварилися.
Хай він забирається звідси. Нехай йде до свого татуся, невдахи! І щоб ні його, ні твого колишнього у моєму домі не було.
Як тепер виправити ситуацію, хлопець не знав.
Навіщо ти сказав про батька?
Наступного дня Іван знову приїхав до бабусі.
Гроші я так і не знайшов. А відчим, як дізнався, що батько додому ходить, наче сказився. Мене з дому виганяє, на матір кричить. Мені здається, вони і за мене лаятись почали. Підкажіть, як мені їх помирити?
Мирити вітчима і мати я не стану. Не він її доля. І нехай не тримається за такого чоловіка.
Так вона ж сама його вибрала. А він стільки заробив для неї. Що мені робити? Як мені гроші знайти?
Гроші невдовзі знайдуться. І ти дізнаєшся всю правду про їхнє зникнення. Бачу темне місце, машину і синю сумку, а в ній гроші.
Точно. Я знаю, де це місце. Це, певне, гараж батька. Він, він там гроші ховає. Дякую.
Не спіши з висновками. Я ще не все сказала.
Все, що треба, я зрозумів. Дякую вам.
Наступного ранку Іван узяв ключі від старого батьківського гаража і одразу пішов туди. Він був упевнений, що бабуся вказала саме на це місце. Хлопець сподівався швидко знайти там вкрадені гроші.
Ваня? Ти що тут робиш?
Тату, віддайте ці гроші. Я знаю, що вони десь тут. Зізнайся краще сам.
Ти ще не заспокоївся. Я не розумію, ти що, серйозно мене звинувачуєш?
Та мене відчим з хати виганяє, матері жити не дає. А ти тут спокійний стоїш, не при ділах, так?
То приїжджайте до мене. Місця всім хватить і для тебе, і для мами. Я не розумію, чого ви терпите його знущання. Поговори з мамою. Я, наприклад, був би щасливий.
Того дня Іван все ж таки обшукав гараж, але не знайшов грошей і переконався, що батько дійсно їх не брав. Хлопцеві було дуже соромно за те, що він звинувачував батька у крадіжці. Повернувшись додому, Іван почув, як плаче матір, і вирішив серйозно поговорити з нею про те, як їм жити далі.
Мам, ти знову з Дімою посварилась?
Так, він. Він чи злиться на тебе, злиться на мене.
Кажуть, що не можна класти ножа до гори лезом. Це до сварок в сім'ї.
Я така прикмета, але нас вона не стосується.
Хто зна. Але краще забрати його подалі.
Мам, вибач мені, будь ласка, що я розказав Дімі про тата. Тепер в тебе проблеми через мене.
Ні, Ванюш, вони не через тебе почалися. Ми лаємося, миримося. Взагалі, все в моєму житті останнім часом шкеребеш.
Мам, а давай переїдемо до тата. Він нас зве, чекає. Я нещодавно з ним бачився, мам.
Ой, Ваня, який ти мене все-таки наївний.
Ну, я серйозно.
Так, батько хороша людина, але... Але я злилась на нього дуже, що він мало заробляє. Докоряла, понукала знайти нову роботу і врешті-решт пішла від нього до більш заможнього Діми. Мені здавалося, що це кохання. Діма наче любить, але весь час говорить тільки про гроші.
Мам, а тато нову роботу знайшов. Він мені сам казав. Ну, якщо тобі так погано з цим Дімою, мам, давай, давай переїдемо до тата.
Ванечка, це дуже складно. Але якщо ти вирішиш переїхати до батька, я не буду проти.
Після розмови з матір'ю Іван вирішив найближчим часом переїхати до батька, але йому не давало спокою одне питання – куди зникли гроші вітчима? Однак наступного вечора сталося те, що остаточно прояснило ситуацію. Іван побачив, як Дмитро кладе у багажник своєї машини синю сумку. У хлопця виникли неприємні підозри, адже саме про таку сумку казала бабуся.
А ти ж не займаєшся спортом, дядь Дім. А що це в тебе за сумка?
Займаюсь. Моя. Зараз в басейн їду.
А можете її показати?
Я тобі нічого не повинен показувати. Давай їдь. До свого батька, який збирався. Падлюка мала. Хто тобі дозволив? Хто тобі дозволив лізти в сумку?
Діма, стривай, а що тут відбувається? Що таке?
Мам, це ж гроші. Гроші, які я нібито вкрав.
Це ти взяв гроші? Як це так?
Так, це я сховав. Ще до відрядження. Щоб його дружки не обікрали дім в нашу відсутність. Бо твій синок ледачий марнотрат.
В мене нормальні друзі.
Знаєш, Ір, коли я тебе зустрів, я думав, у нас нормальна сім'я буде. З тобою нормальна сім'я, а не з ним.
Але ж він мій син.
Я все, що міг, вже зробив. За інститут ласка заплатив. Від армії відмазав. Він що, до тридцяти років буде сидіти у нас на шиї. Я в його роки вже сам заробляв. Ночами вагони відвантажував. А цей йолоп Одні вечірки в голові. Зовсім безвідповідальний.
А навіщо було звинувачувати у крадіжці? Навіщо було поліцію погрожувати, що не можна було якось по-іншому квартирне питання вирішити?
Та ти б його ніколи від своєї юбки не відірвала. А коли я дізнався, що ще твій колишній до нас потайки ходить, мене це просто вибісило. Хай їде до свого батька і живе з ним, а не водить його в мою квартиру.
Я не очікувала від тебе такої підстави. Ти мені огидний.
Як і говорила бабуся, гроші знайшлися. Але хлопець був просто шокований тим, що його вітчим пішов на такий підступ. Ірина покинула Дмитра і згодом по-справжньому оцінила порядність і турботу колишнього чоловіка, який запропонував їй свою підтримку. Адже Андрій щиро кохав Ірину увесь цей час. Зрештою, жінка повернулася до нього, і родина знову воз'єдналася. Невдовзі після цього Іван з батьком відкрили власну справу, і у них вже з'явився перший прибуток. Колишня дівчина Івана, Юлія, залишилася з Миколою, і з часом вони обоє пробачили хлопцеві його образливу поведінку, але дружніх стосунків так і не поновили. Бабуся каже, ніколи не залишайте ніж на столі догори лезом. Це погана прикмета, яка віщує, що у вашій родині та оточенні буде багато сварок та незгод.